Сонячний прекрасний день. Радісно грають діти, як і має бути в їх дитинстві. Та за посмішкою в них ховається величезний біль, про який наважуються розповісти їх батьки, які евакуювались зі сходу країни.
Разрушила полностью весь дом, квартиру. Ну, куда дети в школу ходили, которые ждали ремонт 5 лет. Дети всего лишь полгода только отходили. Дети расстроены. Город не узнать просто до неузнаваемости.
Сьогодні в Дарницькому районі столиці нараховується найбільша кількість переселенців з гарячих точок – більше 65 тисяч осіб. Їм важко адаптуватися до нових умов, шукати нових друзів, тож благодійний фонд «Добро» в парку Позняки організував благодійний івент для дітей, які постраждали від війни.
Радий вас вітати в кращому районі столиці. Сьогодні напередодні Міжнародного дня сім'ї, Дня матері проводиться сімейний день суботній в Дарницькому районі на декількох локаціях, святкові заходи із підтримкою наших друзів, наших партнерів, благодійний фонд «Добро», Червоний Хрест.
Вас вітає благодійний фонд «Добро». І сьогодні в парку Дарниці ми вирішили зробити свято для діток-переселенців з Бахмуту, які сьогодні завітали до цього прекрасного місця. І будемо їм тут підіймати настрій, вони будуть гратись, їсти смаколики і проводити гарно час.
Для малечі в цей день працювали дитячі атракціони безкоштовно, підіймали настрій веселі аніматори від партнерів «Країна мрій», годували смачними хот-догами «Містер Гріль», пригощали солодкою ватою «Vira Balloons», зустрічали і супроводжували свято круті ведучі Вова Такудіс та Дмитро Антонов. На свято завітали українські виконавці.
Зібралася тут для того, щоб підтримати діток з Бахмуту, з гарячих точок України, тому що це дійсно дуже важливо. Я дуже щаслива, що сьогодні буду тут. По-перше, я обожнюю дітей. Я вважаю, дійсно вважаю щиро, що це найкраща аудиторія для артиста. Ну і плюс підтримати, дати їм класного настрою, тим паче погода класна, якось зарядити їх позитивними емоціями, тому ось так.
Просто бути поруч, подарувати їм свою енергію, позитив, тому що мені здається, що це найцінніше сьогодні в ці важкі для країни дні.
Дуже сильно люблю діточок. Мені дуже боляче за те, що з ними сталося, тому для себе я вирішила, що моя місія якомога більше робити благодійних заходів на те, щоб їх підтримати.
Тут і на качельках анімація така дуже гарна, щоб діти забули такий тяжкий час, могли трошки відвлектись від нашої війни, от маленькі діти розважались побільше, щоб забули на 5 хвилин, хоч на день, цей тяжкий стан. Щоб більше було, щоб швидше до перемоги нам.
Щоб більше було таких мероприятий, всі робили в кожному районі, в кожному городі. Бистріше до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ!
Команда благодійного фонду «Добро» вже не перший раз проводить розважальні заходи для дітей-переселенців з метою покращення їх психологічного стану. Організатори хочуть повернути хоч на мить вкрадене російськими загарбниками дитинство, подарувати класні і незабутні добрі емоції та цікаво провести час. Оксана Гриценко, Владислав Лазаренко спеціально для телеканалу Марс ТВ.